Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, ну що, ми вітаємо всіх з Міжнародним днем сім'ї. І насправді хочемо зараз поговорити про те, що за останні два з половиною роки життя українських сімей дуже сильно змінилося. Хтось будує стосунки на відстані, хтось знаходиться на фронті, хтось о, розлучається, на жаль, в тому числі. А для когось друзі і побратими стали справжньою сім'єю.
Угу.
Ну от, власне, як наразі змінилась українська родина і що допоможе підтримати українську сім'ю незалежно від тих обставин, в яких ви знаходитесь, будемо говорити з нашим психоаналітиком Анною Кушнерук.
І яка вона? Угу.
Ань, вітаємо тебе.
Ань, ми раді бачити тебе дуже.
Вітаю, навзаєм. Прекрасна тема, важлива дуже. Я скажу, що українська родина і раніше не була нормотиповою, стандартною, тому що ми люди чесні, ми люди принципові, ми люди емоційні, ми люди зазвичай дуже пристрасні, тому скажу вам, що не все завжди виглядало як на картинках. Але сьогодні час, коли родина єднається не навколо виключно крові або виключно прізвища.
Ага.
А навколо чого зараз єднається?
Перш за все, це відчуття поваги до коріння, це відчуття поваги до ідеї, до спільних цінностей і до якоїсь нормальної людяності в любові. Тобто дуже багато родин змінили свою форму, дуже багато людей об'єдналися з тими, з ким вони раніше не спілкувались, і навпаки.
Угу.
Ми всі знаємо, не будемо тут кривити душею, насправді, дуже багато хто припинив спілкування з принципових етичних питань.
Угу.
Тому родина сьогодні абсолютно по-іншому виглядає, і це нормально, бо коли такий час випробувань, все навколо змінюється.
Тобто, якщо змінилася форма і формат сім'ї, е, загально, то і функції змінилися?
Безумовно. Кожна, це нормально, до речі, що кожна людина, кожна родина має виконувати свою якусь функцію і всередині так само, не знаю, давати якусь енергію.
Ага.
Давайте про ці функції. Якщо раніше це було просто згуртування і це була постійна репрезентація традицій, тобто ми щоразу зустрічаємося для того, щоб відзначити, сказати, повторити, то сьогодні насправді велика ідея, вона й формує відносини в родині.
Угу.
Функція родини – це так підтримуюча, але підтримуюча в чому? В тому, щоб не мучити темами, в тому, щоб не давати той темп і ті е, якісь аспекти, які людину буквально дратують.
Угу.
Тобто прибрати те, де ти показуєш, наскільки я важливий, класний, мені все треба знати. Ми всі маємо навчитися тактовності. Родина, її функція сьогодні – це визначення позиції. Безумовно, це відзначання особистих подій, тому що ну, свята, то прекрасно і то має бути.
Угу.
І все ж таки то коріння, то ріст, то надія наша спільна і то можливість відзначати якусь любов один до одного увагою.
Слухай, Ань, а ви...
Ань, насправді, можна, можна, Нельчик, я просто революцію чую у вухах своїх, і я так
Давай.
Революція.
розумію, що ця кайдашева сім'я класична українська, та, там, де родичі горбузові всі, кров одна, але цінності часто бувають
Щось
Чужі
різними.
ділять між собою.
люди.
Вона йде е, у минуле. Я правильно розумію?
Так. Правильно, ми, ми зустрілися з тим, що того, що ми з тобою рідні, недостатньо для того, щоб я могла врегульовувати твоє життя, ти моє. Не обов'язково ми будемо спільних політичних, духовних переконань.
Угу.
Тобто люди настільки опинилися в необхідності формувати спільні цінності, що питання крові дуже мало чого насправді вирішує.
А це український тренд чи світовий?
Мені здається, це тренд в усій повазі до того, що війна змінює людей на
Угу.
Угу.
чесність і людей змінює на повагу.
Круто.
Угу.
Це важливо.
Ань, слухай, а от тоді поділися якимись лайфхаками, можливо, як кожен з нас може підтримати власну родину от в ці непрості часи, коли нас так хитає і хитає добряче.
Нам всім щоденно буває дуже важко і погано. Нам всім щоденно буває зле. Так от, використовувати близьких родичів задля того, щоб спіймати і влити в те, що а мені погано, мені не те, мені не так. От мені здається, що ця функція, вона має виноситись і за межі родини. Тому що є групи підтримки, є люди, які готові про те
Угу.
Угу.
поговорити. Нам всім потрібно припинити використовувати своїх близьких задля того, щоб в них виливати свої надлишкові емоції. Це дуже серйозно, бо хтось із нас порається, маючи роботу, хтось втратив роботу, хтось не має можливості там десь якось в колі спілкування. Але основна функція підтримки – прояв любові, прояв поваги, а це часто дистанція.
Угу.
Ну, тобто ти мене витримуєш двадцять секунд.
Угу.
От я за двадцять секунд, це правда.
Дати можливість побути в особистому просторі, так?
Привітались, поцілувались, якщо це приємно, відійшли в різні боки. Делікатність і тактовність. Якщо я бачу, знаю, що є теми, які тобі обговорювати боляче, я не маю права сьогодні тебе смикати, щоб тебе доводити.
Угу.
І, безумовно, це якесь нормальне, знаєте, дарування вражень і надії.
Угу.
Це можливість пам'ятати і згадувати щось з нашого минулого, але приємне. Не те, що було і втрачено, бо це всіх нас розриває
Угу.
Угу.
буквально на шмаття. Треба припинити жалітися і важливо один одному давати можливість думати про те, що я хочу з тобою пожити ще. Давай з тобою, он собак візьмемо класних, давай з тобою підемо погуляємо, я хочу з тобою побути. Оця функція, вона підтримуюча. А якщо ми один одного будемо тут втрьох, як родина, використовувати, щоб завантажити, закатувати якоюсь бідою, слухайте, це тоді, знаєте, така, ну, індукція, хворобливе місце і все.
Угу. Слухай, а дай нам, будь ласка, тоді простий тест, як от нам зрозуміти, яку важливу роль <laughs> кожен з нас в родині сьогодні виконує, у власній родині.
Ну, давай. Це, ну, тест не тест, я напишу одне запитання своїм прекрасним почерком. А це може звучить не дуже, лікарським, <laughs> да?
Лікарським.
Це може звучить не дуже, але якщо серйозно, а яку функцію, з якими питаннями, да? Які питання і який запит до вас найчастіше у родині? Наприклад, да, що, що хочуть, щоб від вас робили, щоб ви щось давали, щоб ви щось радили, щоб ви щось виконували.
Ух ти, цікаво.
Да? І який коментар ви найчастіше до себе отримуєте? Я, наприклад, скажу, як би це не звучало, я в родині логіст. Тобто, що, куди, як, я миттєво це врегульовую.
Хо.
Тобто я дома точно не психолог. От прям відсотково.
Прикольно.
І хочу подякувати своєму чоловіку і синові, що я для них не логіст, що вони мене люблять, бо я дівчинка.
Слухай.
<laughs> Клас!
Ань, слухай, наостанок можеш сказати, ну я знаю, що ти є прихильницею теорії, у якій партнери, якщо навіть і розірвали шлюб, але вони можуть залишатися родиною.
Браво!
Тому що зараз насправді велика кількість родин розпалася.
Так.
От дай, так, дай, будь ласка, свій лайфхак і розкажи, як це, от поділися цим баченням своїм.
Ще одна революція, до речі. Як це?
Дуже важке питання. Якщо не було біди, яка людей змусила сторонитися один одного і буквально захищатися з допомогою закону, там не було активного насильства і тому подібне, розлучення стаються.
Угу.
І от абсолютно не обов'язково людині, що зараз на фронті, абсолютно не обов'язково людині, що зараз в біді, що проходить реабілітацію, на повістку дня виносити питання, перш за все, розлучення. От давайте будемо все одно один для одного людьми, що присвятили частину життя, що подарували, можливо, народили дітей, можливо, мали якісь важливі інтимні процеси внутрішні.
Угу.
Давайте зберігати повагу до того, що ми один одному в житті зустрілися. Воно таке коротке те життя.
Угу.
І якщо кожного викидати, вимітати з принципової позиції, хто як глянув, не глянув, хто що зробив, не зробив, ми збідніємо.
Угу.
Насправді, можливість подзвонити мамі колишнього чоловіка, да, дідусю колишньої дружини. Якщо у вас теплі стосунки, це важливо підтримувати. Не шпіоніть, да, якимось чином там розповідати якусь дурню, щоб
Угу.
Так.
засмутити, а просто бути людяним. Мені здається, сьогодні час людяності.
І дякувати за роки. Тому що це наша історія, це наше життя.
Дякувати за роки.
Спасибі, Ані Кушнерук, з кількома революціями, як на мене, але вони вже відбуваються, і треба їх фіксувати і говорити про них.
Спасибі вам, дорогі. Так.
Спасибі.
Спасибі.
Сніданок триває.